Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості природи Північного Льодовитого океану. Подумай, будь ласка, що ти знаєш про Північний Льодовитий океан? Чому він отримав таку назву? Північний Льодовитий океан – це найменша частина Світового океану. Він розташований навколо Північного полюса та вкритий кригою. Знайди і покажи на фізичній карті півкуль форзац перший Північний Льодовитий океан. Визнач, у яких півкулях Землі нашої він розташований та які материки омиває. Північний Льодовитий океан розташований у східній та західних півкулях. Він повністю міститься в північній півкулі. Північний Льодовитий океан омиває береги Північної Америки та Євразії. Це наймілкіший океан. Його середня глибина лише тисяча двісті метрів, а найбільша п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім метрів. В порівнянні з іншими океанами він дуже мілкий. Північний Льодовитий океан найхолодніший з усіх океанів, оскільки розташований у холодному поясі. На приполярну територію сонячні промені попадають косо та мало нагрівають водну поверхню. Саме тому він вкритий кригою. Температура води в цьому океані впродовж року становить близько мінус двох градусів за Цельсієм. Протягом усього року Північний Льодовитий океан укритий кригою. Потужний крижаний покрив завтовшки до п'яти метрів не встигає повністю розтанути впродовж холодного короткого літа. Лише влітку вздовж узбережжя материків утворюється широка смуга води, вільна від льоду.
Територію Північного Льодовитого океану, околиці прилеглих до нього материків Євразії та Північної Америки, прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів називають Арктика. Погляньте, будь ласка, як виглядає саме Арктика. Рослинний і тваринний світ Північного Льодовитого океану бідний через суворі погодні умови. Тут поширені водорості, які здатні жити не тільки у холодній воді, а й на кризі. Це в нас ламінарія, фукус. Представники. У Північному Льодовитому океані живуть такі промислові риби, як оселедець, тріска, морський окунь, палтус, лосось, навага. Рибою живляться звірі і птахи, які живуть у воді та на узбережжі. Розгляньте тварин, які живуть у водах Північного Льодовитого океану та на його узбережжі, до яких груп вони належать. Ось у нас є білий ведмідь, морж, дельфін-білуха, тріска, оселедець. На крутих скелястих берегах Арктики влітку гніздяться птахи. Мартини, гаги, кайри, топірці, чистики, білі гуси. Вони утворюють гніздування, так звані пташині базари. Тут гомін не припиняється ні на хвилину. Північний Льодовитий океан – найменший океан планети. Він розташований у східній і західній півкулях і в північній півкулі. Рослинний і тваринний світ Північного Льодовитого океану бідний через суворі погодні умови. Всьому живому потрібно пристосуватися до цих умов. Покажіть на фізичній карті півкуль Північний Льодовитий океан і розкажи, де він розташований та які материки омиває. Які природні умови в Північному Льодовитому океані? Чим вони відрізняються від умов в інших океанах?
Які рослини ростуть у Північному Льодовитому океані? Які тварини там живуть? Біля узбережжя Північного Льодовитого океану під впливом вітру і течій вільно плавають великі крижини завтовшки до трьох метрів. Білі ведмеді використовують їх як засіб пересування. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, підписуйтеся, ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!